Для 38 мешканців відділення стаціонарного догляду для постійного або тимчасового проживання комунальної установи «Миронівський центр надання соціальних послуг», що в селі Зеленьки, особливо важливі не тільки догляд, а і увага, спілкування. Тож новорічно-різдвяні віншування від двох творчих колективів – ансамблю «Росавчанка» та дитячого фольклорного колективу «Співаночка» Миронівського центру дитячої та юнацької творчості стали ще одним теплим дарунком до святкових днів.
Чи дома, дома, господар дому, усі до хати пощедрувати. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір, щоб ваша хата була багата, цвіли, мов квіти, щасливі діти. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір. Тож дай вам Боже, щоб було гоже, та й благодаті у вашій хаті. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір.
З Новим роком, любі друзі, дозвольте вітати і найкращого у світі щиро побажати, що найперше миру, миру, щоб мирно жилося, щоб від атому нікому гинуть не прийшлося, щоб у вашім домі світлім квіти розквітали, щоб і дні ваші прийдешні ще кращими стали.
Нехай душа наповниться теплом, і в серці буде радість, мир і спокій. Хай дім добробутом і добром, і Бог благословить вас з Новим роком.
Прийшли до хати вас привітати, щоб році новому жилось по-другому, щоб щасливі були в Жили вся ваша родина, вільна Україна, щоб щасливі були і в достатку жили вся ваша родина, вільна Україна, хай добрі люди, щастя вам буде, і в році новому жилось по-другому, щоб щасливі були і в достатку жили вся ваша родина, вільна Україна, щоб щасливі були і в достатку жили вся ваша родина, вільна Україна.
Коли війною вся країна оповита, а в оселі стукає Різдво, ми просимо Бога миру, хай по всій країні панує лиш добро.
І за хмари, за туману ясний місяць випливає, щедрий вечір, добрий вечір, щедрий вечір, добрий вечір. Прийшли до вас щедрувати, з Новим роком вас вітати, щедрий вечір, добрий вечір. Добрий вечір, добрі люди, хай вам щастя завжди буде, щедрий вечір, добрий вечір, щедрий вечір, добрий вечір.
Колядую і щедрую, перемогу вам віншую. Хай приходить в кожну хату рік щасливий і багатий, в теплих сонячних домівках діти хай сміються дзвінко.
Землі зоряні боями, буйно розцвітуть садами, оживе хай вся земля, без сусіда москаля. Знов розквітне Україна, сильна, вільна і єдина.
Зірки ясні небо вкрили, нашу землю освітили, щедрий вечір, Добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Добрий вечір, господарю, ми принесли Богу дари. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Боже благий, Боже щирий, пошли ж ти нам рік щасливий, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Нехай в новім році усе вам вдається, і радість барвінком довкола вас лється, миру і спокою, ласки, любові кожного дня, щоб були ви здорові.
Сійся, родися, жито, пшениця, щоб на майбутній рік було більше, ніж торік, щоб всього було доволі у коморі і на полі, щоб була єдина славна Україна.
Ой, там за горою, та й за кам'яною, Рік молодий, коника сідлає, щедрий вечір, добрий вечір, щедрий вечір, добрий вечір, коника сідлає, вас усіх вітає, щоб були здорові і були у вас гроші, щедрий вечір, добрий вечір. Щоб жили здоров'я, як те сонце ясне, і не забували, що життя прекрасне. Щедрий вечір, добрий вечір, щедрий вечір, добрий вечір.
Дякую. Чуєте? Від двора до двора, від хати до хати, дітвора іде вам колядувати.
Ой, приходьте за двора, добрий вечір, колядує дітвора, щедрий вечір, колядує дітвора, щедрий вечір, ой, вставайте за стола, добрий вечір, під вікном звізда сія, щедрий вечір, під вікном звізда сія, щедрий вечір.
Довго ми ходили, довго ми блудили, а ясна зоря до вас привела. Гарного здоров'я і настрою, люди добрі. Господарю добрий зустрічайте, щедрівникам двері відчиняйте.
Дунай обняв дзвінкі Карпати, а в хаті вже кутя й сіно. Дозвольте ж заколядувати.
З Різдвом Христовим, Україно! І разом колядуємо, разом. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, Радуйся, земле, син Божий народився.
Різдвяна зірочка зійшла, свята вечеря підійшла, куття, вареники, грибочки, і квас, і риба, огірочки. Нехай лунає в хаті сміх.
З Різдвом Христовим вас усіх! Ой, у полі плужок оре, щедрий вечір, добрий вечір, за тим плужком сам господар, щедрий вечір, добрий вечір, а синочок поганяє, щедрий вечір, добрий вечір. Ой, у полі плужок оре, щедрий вечір, добрий вечір, щедрий вечір, добрий вечір.
А ми не самі прийшли, ми вам козу привели. Пустіть козу до хати, вам потанцювати.
Бо наша коза непроста, наша коза гонорова. Знаєте, звідки вона?
А звідки?
З Чернігова?
Ні.
З Полтави?
Ні.
З Миронівки?
Ні.
Зі Львова?
Ні, аж з самого Києва.
Скачи, скачи, небого, зароби собі півзолотого, мірочку гречки,
На варенички, на паляниці,
мірку пшениці, а ще й на причинку.
Грошей торбинку. Го-го, коза, го, сірая, ой, розходися, розвеселися, по цьому двору, по веселому, де коза ходить, там жито родить, а де не бува, жито виляга, де коза тук-тук, там жито сім куп, де коза хвостом, там жито кустом. Скачи, скачи, коза! Миронівці, всі хлопці стрільці, стрелили козу, праве є вушко, праве є вушко, саме сердушко.
Ой, лихо, ходила коза горами, лісами, а тепер лежить догори ногами.
Лікаря треба гукнути, щоб життя козі вернути.
Ось де той лікар наш.
Ось тут я лікар, германський аптекар, проливаю, виливаю, які хоч болячки справляю. Хто тут хворає?
Та коза наша впала і неживою стала. Бач, не дише, і хвостиком не колише.
Цить, не репетуй, зі шкури чоботи справляй, а м'ясо на м'ясокомбінат здавай. І не журись. Так воно ж молодесеньке, ще ж травички не напаслося і водички не напилося.
Добре, зараз глянемо.
Гарненько слухай, гарненько слухай. Де там що, стука чи не стука?
Та в неї ж зубів нема, хіба що зелень допоможе.
Так зараз ні кропу, ні петрушки нема на городі.
Ну ви приколісти, долари давайте, долари, і ваша коза буде як балерина. А може гривні? Зараз будемо козу надувати і клізму ставити.
Уставай, коза, вставай, сірая, господиня йде, ковбасу несе, мірку речечки на варенички, та ще й голубець на цьому кінець.
Ой, коза ожила, підвелася і пішла. Пішла коза танцюючи та стрибаючи, усіх діток звеселяючи.
Ну а вам в новому році бажаю всіх благ і перемоги дочекатись, щоб українці вільно жили, між собою щоб дружили, ЗСУ допомагали, в перемогу віру мали.
Двері відчиняйте, гостей зустрічайте, коляд, коляд, колядницю з нами починайте, коляд, коляд, колядницю з нами починайте, хай у цьому домі будуть всі здорові, хай живуть усі щасливо в радості любові. Доля хай сміється, а добро ведеться, хай колядочка святкова наче річка в'ється, хай колядочка святкова наче річка в'ється.
Поклонились, дітки.
Вітаємо, вітаємо, ще раз вітаємо. Ми слухаємо, слухаємо, слухаємо.
Так, дітки, за те, що нам заспівали пісеньку, колядувати, нам настроєння підняли. Спасибо нашому руководителю, спасибо всім. А тепер вам подарочки даємо.
За щедрівки, колядки.
За колядки, за всіх.
Дякую.
Дальше давай.
Це є життя.
А козі там передайте.
А на цім слові бувайте здорові, самі з собою та з родиною. Та з усім домом, та з усім родом.
До слідуючого нового року!
Завідуюча відділенням Тетяна Дріч також приєдналася до привітань.
Від щирого серця вітаю вас, дорогі мої підопічні, з Новим роком. Хай в квартирі і в хатинці заіскриться вогник чуда, хай добро до вас прибуде, хай насіється із неба те, чого усім вам треба, хай зійде вам Божа ласка, і в житті приходить казка міцного здоров'я, силу селеного позитивних емоцій, злагоди, терпіння та Божого благословіння. З Новим роком, з Різдвом Христовим, з Водохрещем. Будьте здорові!
На згадку про цю творчу поїздку для її учасників залишаться теплі хвилюючі хвилини спілкування зі старенькими одинокими людьми, можливістю поділитися з ними своїми талантами та спільне фото всіх учасників події. Діти, скажіть, будь ласка, от сьогодні ви побували в будинку, де знаходяться люди одинокі, старенькі. От ваші враження, як вам вдалося їм принести щось хороше, позитивне, святкове?
Звичайно, це було тяжко, але, здається, ми маємо нести цим людям свою творчість, пісні, щоб вони відчували любов, теплоту і турботу, якої їм не вистачає.
Що ми подарували їм емоції. Вони усміхались, їм подобалося. Ні, вони ще плакали. Ну, деякі плакали із-за того, що ми їм подарили радість, теплоту, турботу теж.
І коза наша прийшла.
Да. І козочка тут наша є. Дітки, а якщо буде ще така поїздка, ви поїдете?
Так.